Мої вітання, це спецрепортаж «Грошей». Я Жан Новосельцев, і ми говоримо про корупційних жонглерів, які досі не полишили арену. Діяння попередньої влади нині називають цирком. Як буває, цирк поїхав, але клоуни залишились. Коли українці загартовувались в смертельному номері, мерзли на Майдані під крижаним душем водомета, можновладці займались дещо іншими водними процедурами, віджимали басейни. Міцні руки масажиста Азарова дотягнулись до спортивних споруд в Броварах. Дивимось, не циркові пристрасті, що за клоунаду влаштували в Броварах з віджимом шкільного басейну.
восьме січня. Бровари приймають з офіційним візитом прем'єр-міністра Азарова за місяць до відставки. Замість звичного оркестру і оплесків тоді ще прем'єр чує майданівське. Микола Азаров відповідає, як істинний миротворець. Екс-прем'єр того дня відкривав у Броварах олімпійський басейн Купава.
Сегодня мы вводим в эксплуатацию после реконструкции олимпийскую базу подготовки. От баррикад в нашей стране не добавится ни хлеба, ни масла, ни мяса, ни бассейнов, ничего.
Тодішній міністр молоді та спорту новий басейн схвалив.
Все требования по вентиляции, по канализациям и так далее выполнены.
Колишній губернатор Київщини відзвітував, у скільки ж нам це щастя обійшлося.
Вкладено сорок два мільйони.
На тому й розійшлися. Кортеж промчався повз нечисленний мітинг. Цей мітинг в Броварах не має нічого спільного з Євромайданом. Люди впевнені, у них украли останній в місті басейн за вже відпрацьованою схемою. Основна дієва особа цієї історії – Федоренко Сергій Миколайович, людина поважна, радник екс-прем'єр-міністра Азарова, голова броварських регіоналів, депутат місцевої ради, голова Броварської земельної комісії. І всіма цими статусами він вміло користується і досі. Однак всі бровари знають, що основна його заслуга в його руках. Федоренко – особистий масажист Миколи Азарова. Місцеві кажуть, що послуги масажу екс-прем'єру Федоренко надає з двохтисячного року. Аби було де ці послуги надавати, у дві тисячі сьомому році чиновники поклали око на басейн «Схід» Броварської школи номер дев'ять. Басейн відібрали у школи і передали на баланс новоствореного комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр». Директором підприємства став пан Федоренко.
Його фірмою було фактично відчуджено і захоплено шкільний басейн, який фінансується, його реконструкція <clears throat> була профінансована із державного бюджету.
Басейн за державний кошт відремонтували, витратили тринадцять мільйонів, накупили нового обладнання.
Обладнання було закуплено за державний кошт, проте У жодної фірми на території міста Бровари не було ліцензії, щоб це обладнання використовувати, крім як у фірми Сергія Миколайовича Федоренка. Відповідно, це обладнання було його фірмою орендоване разом з басейном.
К сожалению, для вас нет места сейчас.
Почекайте.
Тепер повернемось до Купави. Ось ця відважна жінка не пускає на урочистості з відкриття басейну опозиційних депутатів і журналістів. Жінка представляється.
Татьяна Семеновна.
Прізвище скажіть мені.
Татьяна Семеновна.
І ще раз говорю, прізвище назви.
А прізвище Федоренко. Виявляється, олімпійський басейн Купава очолила дружина Сергія Федоренка. Назначення на пост директора людини, яка не має відношення до спорту, насторожило плавців-олімпійців. Спортсмени застерігають, що і Купаву чекає доля шкільного басейну.
Этот вопрос лучше задать Броварской міській раді, как она принимала это ри- э, решение и почему она ставит э, людей некомпетентных во главе таких э, олимпийских баз.
Не буде тут ніякого приватного закладу. Це олімпійська база, яка знаходиться в комунальній власності міста.
Спробуємо поспілкуватися з масажистом Сергієм Федоренком особисто. Повертаємося в шкільний басейн «Схід». Для початку перевіряємо, за скільки можуть поплавати учні у своєму колишньому басейні. Тепер тут виключно платні купання.
шестьдесят пять до трех часов, восемьдесят пять.
А сейчас сколько?
А, Семейное четыре посещения, шестьсот шестьдесят пять гривен, любое время.
Крім купання, тут, звісно ж, є і масажування. Однак перед масажем треба пройти консультацію у самого Сергія Миколайовича Федоренка. Записуюсь на прийом до масажиста Азарова за кілька днів, а поки що плавання. В цих водах плавав колишній прем'єр-міністр після виснажливого масажу.
Добрий басейн. Добре.
На цьому відео, як стверджують його автори, Микола Азаров виходить після масажу саме з цього басейну.
Ні, це не Федоренко, це Микола. А, от Федоренко.
Наступного дня, дізнавшись, що ми журналісти, Федоренко відміняє консультацію і скасовує зустріч. А нам так хотілося запитати, скільки ж він заробляє на шкільному басейні. В Броварській міській раді підтверджують, що комунальне підприємство «Оздоровчо-реабілітаційний центр» здає в оренду басейн підприємству «Феско». А тепер увага! За величезний шкільний басейн Федоренко платить місту оренду як за однокімнатну квартиру в Києві – чотири тисячі вісімсот гривень в місяць. Крім цього басейну, у Федоренка був вибір, однак він взяв найбільш ласий шматочок. У Броварах три школи з басейном. Це басейн школи номер два. Тепер тут плавають бомжі в горах сміття. В басейна школи номер вісім стан трохи кращий.
Це басейн восьмої школи Броварської такий. Не зовсім відремонтований.
Але чиновники обрали басейн школи номер дев'ять, єдиний, який на той час працював і був у найкращому стані. В самій школі тільки старшокласники пам'ятають уроки фізкультури у басейні. Зате усі пам'ятають кортеджі, які сюди колись частенько навідувались.
Приезжали, ну, там, кортеж, там и Мерс приезжал, и транспортер охраны, и Кемри у нас там возле Ляса живу, живу, и за домом у нас там Кемри ментовские стоят.
Часто приїжджаєте в
Он, кстати, в один месяц как-то приехал чуть ли, чуть ли не каждый, ну, неделю, чуть ли не каждый раз.
Директор школи про колись шкільний, а тепер сусідній басейн говорить неохоче.
Тут директори дуже часто міняли, ну, скажімо так, до мене.
Директорка запевняє, що керівництво басейну навпаки пішло на поступки, і дітей дев'ятої школи пускатимуть плавати в басейн.
Вже ми працюємо з директором цього басейну, і у нас вже п'ять класів там ходить. І ще ми хочемо, щоб наші класи всі.
Вже п'ять класів ходить, так?
Так, так.
А ми можемо вчити це, це в уроках фізкультури, так? Ну, в рамках уроків фізкультури, чи як вони ходять?
Да?
Однак доброчинністю тут і не пахне. Затрати басейну «Схід» замість учнів покриє міський бюджет.
Місто профінансує затрати басейна і за рахунок.
Да. За, за рахунок, наприклад, за дев'ятий.
Ага.
Це сутичка активістів з тітушками. Предмет спору – шматок відрізаного парканом парку. Активісти будівництва в парку приписують саме Сергію Федоренку. А тітушками тоді керував нащадок масажиста, син Сергія Миколайовича, Юрій Федоренко.
Щойно там з'явився цей незаконний паркан. Ось Юрій Федоренко, він безпосередньо і, ну, керував цими людьми, які встановлювали паркан, намагався якось розігнати активістів, які приходили з метою з'ясувати, на яких підставах цей паркан встановлюється.
Громадські активісти розповідають, що син Федоренка – земельний брокер для своїх, продає ділянки, які вміло опрацьовує голова Броварської земельної комісії, тобто його батько. Це декларація Сергія Миколайовича Федоренка, оприлюднена ним перед минулими виборами. Якщо вірити цьому документу, він свята людина. Отримає п'ять тисяч гривень зарплатні і живе в гуртожитку. Навідуємося до нього в гості.
Добрий день. А Федоренко в якій кімнаті живе? У нас такого немає. Нема?
У місцевих дізнаємося, де насправді живе Сергій Федоренко. Це Броварська Конча-Заспа. Ось тут, недалеко від центру, біля лісу, оселився Сергій Миколайович. Ось його скромна хатина. А це охоронець масажиста Азарова. Може, і він колись стане поважною людиною.
Буквально. Чого? А що у вас там?
Охоронець каже, нікого вдома немає.
Он уехал на работу. На работу? Работе нет его.
Помічаємо, що величезний будинок по сусідству з'єднаний одним двором з будинком Федоренка. Охоронець підтверджує наші здогади.
Дітям построїв цей сусідній.
Повертаємось до маєтків у вихідний день. Сподіваємося, хоч якось поспілкуватися з господарем. Цього разу всі вдома. Машина Федоренка стоїть на подвір'ї. Двері відчиняє дружина, однак, взрівши камеру, відразу зачиняє. Ми ще неодноразово навідувалися до будинків масажиста і до його басейнів. Сергій Федоренко вже кілька місяців старанно ховається від програми «Гроші», всіляко уникаючи будь-яких коментарів. Напевно, не знає, що сказати. Але й без того видно, Сергій Федоренко все зробив своїми руками. І, незважаючи на втечу минулої влади, продовжує займати всі ті ж посади і насолоджуватися статусом місцевого князька.
Спільними зусиллями ми досягнемо мети.
Дивіться "Гроші" вже завтра, одразу після Т С Н. Ми готуємо нове викриття. Чекайте.